Хто хоче бути першим, нехай буде він вам за раба. А Ісус їх покликав і промовив до них: Ви знаєте, що ті, що вважають себе за князів у народів, панують над ними, а їхні вельможі їх тиснуть. Не так буде між нами, але хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам за слугу, а хто з вас бути першим бажає, нехай буде всім за раба. Бо Син людський прийшов не на те, щоб служити йому, але щоб служили і душу свою давати на викуп за багатьох. Що нам хоче Господь сказати такими словами, так? Те, що якщо ми є в статках, якщо у нас є якась впливовість, да, ми не повинні гордитися, ми не повинні надівати на себе корону і м, видавати себе за панів, що ми тут царі, ми тут е, е, можемо все. Але якщо у вас є навіть ті статки, у вас якийсь є вплив, ви повинні служити. Та навіть якщо немає того впливу, але ви повинні служити, бути меншим, тільки менші успадкують Царство Небесне. Але якщо ми будемо летіти одне поперед одного і вихвалятися, бути гордовитими, будемо говорити, що я там пан, а ти раб мій, роби наді мною. Ні, повинні ми не за рабів мати, а самими ставати рабами для того, щоб служити Господу, щоб прославляти ім'я Господа. Кожного дня ми повинні служити Господу, проповідувати. Ісус прийшов на землю, Він також, Він є син Гос- цей Бога, так? Він єдинородний син, Він цар над царями, Він, так? І він не прийшов, і не, він не хотів, щоб ми йому поклонялися. Він не казав: падайте мені і ноги цілуйте, да, бо я ваш визволитель. Ні, він учням своїм служив. Він ноги їм умивав. Він показав приклад того, яким ми повинні бути. Щоб нам успадкувати Царство Небесне, ми повинні славити Господа і ставати меншими, ставати, не задирати свого носа, а ставати, як би нам важко не було, так, можливо, там є такі, які вони не хочуть підчинятися нікому, видають себе, але повинні скорити голову, промовчати лишній раз, краще, щоб з нашого рота ніяка бісовщина не лізла. І служити Богу, скоритися, смирення повинно в нас бути лише смирення, тільки тоді ми успадкуємо Царство Небесне. З миром Божим вас усіх. Благословляємо вас на духовне зростання.